Всім привіт, з вами я, Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите нагороди за Division Rivals, за те, яка пройшов кваліфікацію нагороди і за різні завдання. Перед початком відео, будь ласка, вліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь коментар і, будь ласка, далі, дуже уважно прослухайте далі, що я буду говорити. Всім привіт, я вирішив організувати збір для допомоги свого товариша, який збирає два мільйони гривень для своїх колег, побратимів. І я б хотів, щоб якось залучити вас, то я б хотів за найкращий донат, ось такий приз буде. Ось така статуетка з Франції. Ось. Ви можете побачити, це з дві тисячі шістнадцятого року я був у Франції. Ось, і за всі донати ми розіграємо таку чашку, це Кавані, хто знає, хто не знає. Ось, посилання на банку буде в описі. І через десять днів ми розіграємо цю чашку. А за найкращий, точніше за найбільший донат ми віддамо отаку статуетку приємну. Долучайтесь до збору, підтримуйте армію. Це пакетики за завдання. Вирішив записати. Давайте відкривати сімдесят п'ять плюс. Подивимося, чи щось тут взагалі випаде нам. Чехія, ЦАМ, Челсі. Це якась баришня. Вау, світкова. Відкриваємо цей пак. Дивимося. Англія. ел бе. Ну, Люк Шоу або якась баришня. Тут бо варіантів небагато. Люк Шоу. І так, відкриваємо отакий пакетик. Дивимося, що тут нам випаде. Це за завдання, пакетики. Дивимося. Англія. Голкіпер. ем ю, це якась баришня. О, walkout. AirPass. Чи якось так, напишіть в коментарях, як правильно. Ну, непогано в такому бомже пакетику. Walkout. Якби ще продавався, не продається. Ну, нормально. Так, відкриваємо отакі вісімдесят плюс. Це апгрейди вийшли. Дивимося. Німеччина. ЦАМ. Ну, будь ласка, Мусялу. Це то. А, це Дальман. Це баришня. Добре. Так, відкриваємо такий ще один пакет вісімдесят плюс. Дивимося. Данія. Центральний захисник, це Крістенсен. вісімдесят третій, так. Відкриваємо цей пакетик вісімдесят плюс, дивимося. Норвегія. ел ве бе Інформ. Це з Мьольде. Ну, у мене точно такого немає інформа. Ауген. Ну, най буде. Відкриваємо цей пакетик, дивимося. Німеччина. ер ем. Це Боку. Здається, чи Баку. А, ні, це баришня. Хат. вісімдесят п'ятий рейтинг. Непогано. Хотів вгадати, а вийшло ще краще, чим планувалося. Так, відкриваємо такий пакетик сімдесят вісім ікс, два гравця, дивимося, ел ве.
Маркус Диво! Nice! Скільки? Топ! Ну це дуже топ! Маркус Решфорд! Сюди його! Ні, ну однозначно вподобайка і підписка на цей YouTube канал. А якщо ви ще фанат Манчестер Юнайтед, ще й комент можете написати. Nice! А я спочатку взагалі не повірив, думаю, ел ве, думаю, що там за баришня є, з ем ю. Ууу, nice! Так, відкриваємо оцей пакетик Premium Gold Players Pack, дивимося. Іспанія, ер бе. Барселона, це Роберто. Якщо Роберто, я квікаю. А, ні, це баришня. One bottle. Одна бутилка. Ай, поганий жарт. О, ну ну Мендеш. Блін, жалко, що він untrade, я б його злив. І баришня справа. Ну, непогано, непогано. Ще й дублікат один. А, Аля. Ну, доволі непоганий пак. Відкриваємо оцей пакетик вісімдесят чотири ікс два гравця Іспанія. Це М. О, я це очікував. Альберто. А що під ним є? Ну, я ні в що не вірю. Ні, ну мені Решфорд випадав, все. О, і Депай. Клас, вернувся хлопчина до мене. Так, вісімдесят два плюс, один гравець. Дивимося. Іспанія. РВ, це Педро. Це Педро, непогано, непогано. Нехай буде, може прокачається. Може будуть приємні стати, але поки що, ну, так собі виглядає ця карточка. Даже подивимося зараз, скільки вона коштує на ринку. Ну, таке щось, по ціні квікселу. Але приємно. Відкриваємо ще один такий пакетик вісімдесят два плюс. Так, дивимося. Канада. Голкіпер, це хтось з Сан-Дієго, це хто? О, вісімдесят п'ятий рейтинг. Шерідан. Непогано, непогано. По рейтингу реально непогано. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що тут може нам випасти. Так, Бразилія. Ц Б. Ювентус, це Бремер може якийсь. Бремер, вісімдесят четвертий рейтинг, непогано. Ще й tradable. Я думаю, рейтинг зараз підскочить в ціні, коли буде Ляо. Скільки коштує? Своїх три тисячі зараз коштує. Я думаю, там далі він скочить ще. Так, відкриваємо ще один такий пакетик. Дивимося. Іспанія. Центральний захисник. Астон Вілла, це Пау Торрес. вісімдесят третій, здається, у нього рейтинг. Так, вісімдесят третій. Так, відкриваємо такий пакетик. Дивимося, що нам тут може випасти.
Хто це? Я хотів сказати, що це Осімхен. А, це баришня. Аджібаде. Блін, шкода, що не Осімхен. Скільки ти коштуєш? Ну, таке нехай буде. Так, вісімдесят три плюс ікс два, дивимося. Це звичайна карточка. Швеція. Центральний захисник, це з Юе... Це з Баварії, це хто? А, Еріксон, вісімдесят три. Да. Сумно. Ох, дві баришні. Ну, клас. Так, відкриваємо спочатку tradable пакетики. Зараз я дивлюсь. Оцей давайте. Jumbo Premium Players. Дивимося. Це щось цікаве, мабуть. Німеччина. Це М. Це Тоні Крос, вісімдесят шостий рейтинг. Це не double walkout, ні? Ні. Це просто сам вийшов Тоні Крос. А що під ним? Має щось бути цікаве. Однозначно. Ем... Угу. Угу. П'ять дублікатів. Ну, давайте подивимося по дублікатах. Ох. Так, відкриваємо таких два рарних у нас пакетика є. Відкриваємо цей перший. Німеччина. ЛБ. Баварія, це сто відсотків баришня. вісімдесят третій це Гвімін. Гвін. Навіть так правильніше говорити. Так, відкриваємо такий вісімдесят плюс пак, дивимося. Чехія. СТ. Шик. А який у нього рейтинг? вісімдесят третій рейтинг. Ну, непогано. В минулій частині було у нього краще з рейтингом. Так, відкриваємо ще раз. вісімдесят плюс один гравець, дивимося. Франція. Це Ф. Куку! Це дуже файно! Nice! Я спочатку подумав, що це має бути Бензема, але це Куку! Файно! Скільки ти коштуєш нині? О, добре, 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 добре є. От, можна навіть заграю його в стартовому складі в себе. Це дуже добре. Ну і крайній пакетик в цьому пакопенінгу ми відкриваємо, дивимося. Ірландія, СТ, Боруссія Дортмунд. Ой, яка Ірландія, боже, Кот-д'Івуар, це Алер. Е, вісімдесят третій рейтинг. Ну, без удара в штангу я не вмію. Всім привіт! Я вирішив організувати збір для допомоги свого товариша, який збирає два мільйони гривень для своїх колег, побратимів. І я б хотів, щоб якось залучити вас, то я б хотів за найкращий донат, ось такий приз буде. Ось така статуетка з Франції. Ось. Ви можете побачити, це з дві тисячі шістнадцятого року я був у Франції. Ось, і за всі донати ми розіграємо таку чашку. Це Кавані, хто знає, хто не знає. Ось. Посилання на банку буде в описі.
І через десять днів ми розіграємо цю чашку, а за найкращий, точніше за найбільший донат ми віддамо отаку статуетку приємну. Долучайтесь до збору, підтримуйте армію. Ось таке було відео, були різні пакетики, випав Решфорд, Нгуку, Педро, ну, трошки слабовіше на фоні інших відосів, але я вирішив випустити це відео. Тут навіть головне була задача не те, що які паки були, а те, ну, для чого це відео. І я знаю, що дивляться, там сто сто п'ятдесят людей подивиться, але хтось може де відгукнеться. І задонатить, наголошую ще раз, за найбільший донат, отримайте таку статуетку з Франції і ось таку чашечку Едінсона Кавані між всіма, хто задонатив, розіграємо через десять днів, оголошу переможця, це буде і на другому каналі я виставлю, буду говорити. А якщо буде це хороший, ми зберемо якусь там, хоча б якусь там суму, там, нехай буде від двох тисяч, трьох тисяч, то буде суперлот. Але побачимо. Ще раз, вподобайка, підписка на канал, напишіть коментар, якщо побачили більше людей, і приєднались до цього збору. Bye-bye, до нових зустрічей.